Ще декілька тижнів тому тут був суцільний чагарник. Один з рівненських забудовників провів серію толок, аби навести лад поблизу річки Устя. Та натомість отримав штраф за нанесення шкоди довкіллю. Забудовник планував тут облаштувати парк ландшафтної архітектури, центральним об'єктом якого і мала стати річка Устя. Тут повирізали чагарники та прибрали сміття, яке накопичувалося роками. Та, як виявилось, на виконання таких робіт потрібен дозвіл, а за ним ніхто не звертався. Про відсутність таких документів ще в листопаді розповідав речник міського голови Микола Прокопчук.
Щодо зрізання дерев, щодо облаштування території чи проведення будь-яких інших робіт вздовж річки Устя від Басового Кута в напрямку вулиці Степана Бандери, ні до управління архітектури та містобудування, ні до управління капітального будівництва, ні до управління житлово-комунального господарства, яке власне і дає дозвіл на зрізання дерев, не надходило.
У справу втрутилася екологічна інспекція. Вона і оштрафувала засновника будівельної компанії за самовільну порізку дерев.
Незрозуміла ситуація, напевно, в тому, що ми дерева, які повалені, які лежачі, ми теж їх прибирали, виймали їх з річки. Це потрапило під пильне око інших громадських активістів, які побачили в цьому шкоду і, відповідно, написали звернення в різні структури про якісь загрозливі, незрозумілі дії.
Екологічна інспекція провела відповідну перевірку. Виявили самовільну порізку 150 кленів вздовж берега Усті. Вони і виставили забудовнику претензію на 100 тисяч гривень. Та коментувати журналістам ситуацію відмовилися через перевірку, що проводиться в їх структурі. Відкрили і кримінальне провадження за самоуправство. В поліції поки не коментують ситуацію. Кажуть, просто не знають, де зараз знаходяться матеріали справи. Тому попросили час, аби дізнатися інформацію. Сам забудовник каже, ситуація негативна, та все ж продовжить роботи по облаштуванню міста.
Що це значить для нас? Це зроблена ініціатива? Звичайно, ні. Це можливість винести певний урок, проаналізувати ситуацію, рухатися далі, оскільки наші наміри є досить позитивними.
Відразу після претензій на 100 тисяч гривень Олександр Гусарук мав намір подавати до суду, адже своєї вини не визнавав. Та тепер ситуація змінилася. Штраф виплатить в повному розмірі. Зараз шукають на це гроші в бюджеті компанії. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров, телеканал ITV.